Я переконана, що у кожного з вас було таке відчуття, коли ви, наприклад, вперлися в якусь історію, не могли вирішити якесь питання по роботі, ще якесь. І коли ви відпочили, у вас мозок переключився, і ви знайшли рішення, ви побачили можливості, воно так і працює. Тому, коли ви втомлені, не треба, будь ласка, себе накидувати ще більше, ще більше, ще більше. Часто відповіді, коли ви вмієте розслаблятися, вмієте відпочивати, ви знаходите нелінійні рішення своїх проблем. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про успіх, про більші гроші, вони ніколи не лежать в лінійному рішенні, да, із точки А в точку Б. Вони завжди поза цим, а от в це поза ніколи не прийдеш єбеша. Оце поза, воно знаходиться якраз таки тоді, коли ви розслаблюєте свій мозок. Тому що ваш, ваш мозок починає інакше працювати, і ви бачите більше можливостей, більше ресурсів.